Знов історію пишем війною, небо плаче від болю і втрат. Тисячі не вернулись із бою, а у небо їх душі злетять. Тих, хто вийшов безстрашно, уперто, хто за нас з вами душу поклав, хто не дав скласти зброю без бою, заплатив найдорожчим життям.
Війна за незалежність продовжується щодня. У відкритому бойовому зіткненні добра і зла, забираючи у вічність і в невідомість найкращих синів і дочок України та держав, які солідарні з нами у боротьбі з московською ордою. Загиблі, пропавші безвісті, герої кожен день доводять ціну нашої волі і свободи своїм життям та кров'ю. Сьогодні ми вшановуємо героїв і просто не маємо права зганьбити їхньої честі. Ми зобов'язані продовжувати їхню боротьбу заради того, щоб їхні мрії були реалізовані. Згадаємо сьогодні земляків нашого села, які віддали життя за нас з вами. Згадаємо ще тих, які зникли безвісті і поки не повернулися додому. Я прошу родичів, будь ласка, підійдіть до портретів. Гринчак Андрій Михайлович, Орлик Василь Олександрович, Барбарський Євген Васильович, Басенко Євген Михайлович, Олійник Олександр Васильович, Редька Іван Володимирович, Нагорняк Сергій Володимирович.
Сьогодні, сьогодні День захисників та захисниць України. Ми вшануємо імена героїв, які поклали своє життя за свободу і незалежність нашої держави у російсько-українській війні. Нехай ця велика хвилина мовчання буде спогадом про кожного героя, який віддано захищав Україну, віддавши найдорожче життя.
До слова запрошується Володимир Василишин, Крижопільський селищний голова.
Шановна громада, дорогі жителі села Куниче, дорогі родини наших захисників, сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять наших земляків, мужніх воїнів, які стали на захист України, нашого спокою та нашого майбутнього. У День захисників і захисниць України ми згадуємо, дякуємо і обіцяємо пам'ятати. Ми відкриваємо банер на честь тих, хто загинув або зник безвісти у боротьбі за нашу свободу. Це не просто імена, це історії відваги, жертовності та незламності духу. Ми вшановуємо. Нагорняк Сергій Володимирович загинув під час виконання бойового завдання, залишивши приклад справжнього героїзму.
Редька Іван Володимирович віддав життя за Україну у важкий для неї час, залишившись вірним присязі до кінця. Гринчак Андрій Михайлович, полеглий воїн, чия відвага назавжди залишиться в серці нашої громади. Барбарський Євгеній Васильович, військовий медик, який рятував життя інших, поклав своє життя заради України. Басенко Євген Михайлович зник безвісті, але його ім'я та мужність живуть у нашій пам'яті. Орлик Василь Олександрович, захисник, доля якого досі невідома, але чия присутність відчутна в кожному нашому дні. Олійник Олександр Васильович зник у зоні бойових дій, назавжди залишившись героєм для нас усіх. Ми відкриваємо ці банери не лише як символ скорботи. Це знак пам'яті, вдячності, честі, щоб кожен, хто бачить ці обличчя, зупинився хоч на мить і згадав за мирне небо, той заплатив найвищу ціну свого життя. Ми схиляємо голови перед родинами полеглих, зниклих безвісті, слова безсилі перед вашим болем. Але знайти ви не самі. Знайте, ви не самі ніколи. Уся громада з вами. Ми всі разом. І буде з вами всі завжди і назавжди. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях, у пам'яті, у вчинках, які ми робимо, продовжуючи їхню справу, жити і в нашій ненці Україні. Слава Україні!
Шановна громада, дорогі батьки та рідні наших героїв-захисників. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, які віддали своє життя за нашу свободу та незалежність. Відкриття цієї алеї пам'яті – це не просто церемонія, це наш спільний обов'язок. Не забувати тих, хто боровся і загинув за мирне небо над нами. Низький уклін родинам загиблих героїв, чия мужність та жертовність назавжди залишаються в наших серцях. Нехай ця алея стане місцем вічної пам'яті та скорботи, нагадуванням про те, якою ціною здобувається свобода. А наші хлопці, які зникли безвісти, хай повернуться здоровими та неушкодженими і знімлять ці банери. Молоде покоління повинно пам'ятати про подвиги наших захисників, про їхню самовідданість і любов до батьківщини.
Ця алея – це живий символ пам'яті, який буде надихати майбутнє покоління на вірну службу Україні. Я щиро дякую всім, хто доклав зусиль для створення цього меморіалу. Це наша спільна перемога, перемога пам'яті та шани над забуттям. Нехай ця алея стане не лише місцем пам'яті, а й символом нашої єдності, любові до України. Вічна пам'ять героям! Слава Україні!
До слова запрошуємо доньку героя Олійник Марину.
Дорогі друзі, сьогодні ми зібрались, щоб згадати, вшанувати і подякувати. Подякувати тим, без кого нас би не було тут. Тим, хто зараз тримає Україну на своїх плечах. Наші хлопці і дівчата, наші воїни – це сталь і ніжність одночасно. Коли ми прокидаємося під мирним небом, коли наші діти можуть іти до школи, коли ми можемо обіймати близьких, усе це завдяки їм. Їм, які мерзнуть у холодних окопах, їм, які дивляться смерті в очі, їм, які віддають своє життя заради нашого. Але війна – це не лише подвиг, це ще й страшний біль. Ми схиляємо голови перед тими, хто загинув. Вони віддали найдорожче – своє життя. І ми не маємо права зрадити їхню жертву. Ми пам'ятаємо й тих, хто зараз у полоні. Уявіть, яка це боротьба – бути у неволі, далеко від рідних, далеко від батьківщини. Їх катують, принижують, але вони тримаються. Тримаються заради нас, заради України. І наше завдання – не забути про них, боротися за їхнє повернення, щодня нагадувати світу, що українські герої мають жити і бути вільними. А є ті, хто зник безвісти. Це особливий біль, це очікування, що ріже серце щодня, це життя на межі, між вірою і відчаєм. Серед тих, хто зник, мій тато.
До слова запрошуємо матір героя Басенко Наталію.
Шановні, сьогодні День захисника, відкриття і продовження нашої алеї, алеї героїв. Дійсно, героїв. Мого похресника Нагорняка Сергія Володимировича, який, будучи цивільною людиною, пішов на бойове завдання і загинув, віддаючи честь і гідність українця.
Кожен раз, кожен раз поряд крокувала смерть під кожним кроком, під кожним рухом Редька Івана. Не зламала, не долала його смерть. Він ішов кожен раз і нехтував нею. Але сталося неймовірне. Серцевий напад призвів до втрати нашого земляка. А поряд банер під усміхненим, веселим, гарним татусем Марини і Альони, Сашка, хлібороба, який любив працю свою понад усе. І ось, незважаючи на свій вік, а це вже було за п'ятдесят, він узяв замість руля комбайна, трактора, взяв зброю в руки, аби стати на захист своєї сім'ї, своєї родини, своєї батьківщини. Неодноразово розмовляючи із Сашком, він говорив: я іду захищати свою родину. Ми не хотіли і просили, коли було відкриття нашої алеї, аби не було продовження їх, павших героїв, наших односельчан і всіх наших українців. Але орків зовсім інша думка. Вони ідуть, ідуть, аби знищити нас, наш з вами народ, нашу волю, нашу свободу. І тому сьогодні ми називаємо своїх синів героями. Так, їх потрібно називати героями. Наші герої не зважали ні на що. І йшли, йшли, аби ми стояли з вами сьогодні вільні, вільні. І ось сьогодні іще говорять про свято Покрови, свято козаків. Подивіться, кожен із нас, чому не козак? Подивіться на мого Женька. Вільний, завжди був свобо... вільний і відчував цю вільність, і за нею віддав своє життя. Погляньте на Женьку Барбарського. Він навіть змінив, змінив свій імідж. Він був великим гарним оселедцем, справжній козак. А Вася Орлик, Вася Орлик, який пішов на захист вітчизни іще в дві тисячі чотирнадцятому році. Чому не козак? Бойовий, міцний, як дуб, гарний, незламний, а поряд тихенький.
Навіть із позивним Тихий, Андрійко Гринчак, це мій учень. І ось скромний, тихенький, не побоявся взяти зброю і піти на захист, на захист, аби його майбутній синочок не взяв зброї в руках. Шановні, і ще є у нас один безвісти зникший в селі, це Сергій Недоля. Незрозуміла причина також безвісти зникшого Сергія. І ось ми всі чекаємо безвісти зникших. Гірко говорити, важко говорити про втрати, але вони є. Тому ми маємо з вами сьогодні схилити голову іще раз. У скорботі я кожен раз, кожен раз у скорботі за наших синів. У наших синів було не просто любов була до нашої родини, не просто була любов до коханої, до своїх дітей, а в них було глибоке, глобальне таке розуміння, як батьківщина. Я сьогодні одягнута в одязі свого сина, і ось у нього був шеврон «Смерть або Україна». І знаєте, кожен раз, я впевнена, аби повторилася історія, повернулася назад, мій син ніколи би не змінив свого шляху. Він ішов, він був на правильному шляху, тому що сьогодні ми можемо гордо їм говорити про полеглих, про сьогоднішніх захисників, які знаходяться на полі бою. У нас є українець позивний Ігора Гаврилея. Ми знаємо, який сьогодні знаходиться на полі бою Орлик Владислав. На полі бою знаходиться Підласко Павло. На полі бою знаходиться Куций Віталій. Ми всіх хлопців і наших захисниць вітаємо зі сьогоднішнім святом. Сьогоднішня наша родина зібралася, аби віддати їм честь. Честь нашим захисникам, які сьогодні борються, борються за нашу з вами свободу. Нехай, нехай їм доля да віддає багато років життя, сили, терпіння і переможного завершення війни. Смерть, смерть ворогам і більше ніщо. Я не хочу, я не хочу, аби мій внук взяв зброю в руки. У мене в дитинстві моєї дитини ніколи не було зброї в руках. Я ніколи не купляла йому іграшків саме військового призначення. Але коли, коли настав час узяти зброю в руки, він її узяв і не боявся. Пішов, перемагаючи себе, перемагаючи Свої емоції йшов і боровся. І кожен захисник на сьогоднішній день в такій ж самій, такій ж самій боротьбі, як і полеглий, і поряд, який знаходиться його побратим. Я передаю щирі вітання побратима мого сина чотирнадцятої бригади «Червона калина». Незламний, незламний мій роде, незламні українці, будьмо гідними цієї нашої держави, будьмо завжди, будьмо завжди такими, якими були наші захисники, люблячими, люблячими свою землю, шануючи наш рід. Нехай продовжується рід український, нехай звучить тільки мир і мирні слова, і буде ясне сонце над нашою землею. Герої, герої не вмирають.
На знак вічної пошани і вічної пам'яті просимо покласти квіти до Алеї Слави та портретів героїв.
Не плач, мамо, за мною, мамо, не ридай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Не плач, мамо, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у голову, втирав і груди. Тоді не думав я, а що з тобою буде? Не плач і молись, і не вини себе у цьому. Я, напевно, винен. Я винен, що любив свою країну. Я винен, що хотів здобути волю, але я не хотів стояти на колінах, пробач, за стільки завданого болю. Я вже не повернуся, мамо, але знай, я стану ангелом і боронитиму свій край.
Нашим героям. Ми пам'ятаємо, будемо пам'ятати. Вам крепості, здоров'я, натхнення. За патріотизм і за